Тим часом загальноосвітні школи Верховинщини на дев'яносто дев'ять відсотків готові до нового навчального року. За період літніх канікул в освітніх закладах зроблено усі потрібні ремонтні роботи, запевняє заступник голови начальника Верховинської райдержадміністрації Михайло Нечай. Єдине, над чим потрібно активно попрацювати, це системи опалення. Вони у багатьох школах району вже застарілі. Проте до початку опалювального сезону, запевняє посадовець, проблеми буде усунуто.
Всі заплановані роботи, які були поставлені перед педагогічними колективами, районним відділом освіти, виконані, виконані у відповідні терміни, хоча це літо нас не побалувало. Була стихія, яка продовжувалася впродовж місяця, і були певні перебої з дорожнім покриттям, не було доїзду до певних населених пунктів, але завдяки оперативності, завдяки керівництву районної державної адміністрації, допомозі депутатського корпусу районної ради, завдяки посильній допомозі обласної державної адміністрації, як фінансової, так і матеріальної, ми всі ці питання повирішували вчасно.